Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. На сьогодні вівторок, знову робочі дні. Працюємо, друзі, по господарству. Зараз покажу всю обстановку, яка в нас робота робиться. Друзі, що потрібно дитині для щастя? Пачка морожена і дитина довольна. Да, синулечка? <laughs> Ну, дитина радується, це вже, друзі, хорошо. Я з самого ранку попорався по господарству і зайнявся такою працею. Перерубував всі наші дрова, ті, що були на господарстві, щоб вони вже були готові до зими. Потрошку працюю, заодно будемо ховати в наш дровничок, хай воно там уже лежить готове до зими, щоб потім просто взяв, розтопив і все. Так як, друзі, в нас нещодавно вийшло відео на каналі, як будував я цей паркан, ворота, каліточку, і зайнявся я також, друзі, будівництвом паркану від нашого огороду. Так як, друзі, у нас стовпчики були первоначально вже зроблені, трошки раніше робив, учора брат привіз доску мені, так як не вистачило на пояса доски, сто двадцяту шестиметрову доску купили, і, виходить, вчора також розпочав будівництво, вже кріпив наш шифер. Думав, що вчора встигну все це доробити, так як не вистачило, друзі, закінчилися гвіздки шиферні, там он видно з тієї сторони буквально на шість шиферин не доробили. Сьогодні зараз будемо допрацьовувати всю ту сторону. Завтра також зробимо ворота на огород і зробимо нам сюди калітку. Все воно тут буде в нас доволі непогано, високо, вище, ніж мій ріст. Трошки, друзі, припідняв цю сторону, щоб воно все було у нас рівненько, гарненько і під уровень. Цю всю сторону низ ми будемо ще просипати землею. Так, друзі, у нас тут нерівна площадь по подвір'ю. Ну, думаю, все воно у нас буде по красоті. Як самі бачите, об'єм роботи у нас на сьогодні немаленький. Добудуємо паркан, займемося, поховаємо дрова наші в дровничок, щоб воно все було в порядкові. Попоримось по господарству, будемо намелювати, так як, друзі, почалися вже по годині відключення світла, то прийдеться трошки більше вже так часу приділяти намелюванні дерті для нашого господарства. В принципі, друзі, робота є, працюємо. Кому цікаві такі відео сільське життя, підписуємось на канал, ставимо лайки, а вам гарного перегляду.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away.
Got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Получається, будівництво у нас іде повним ходом, тільки що вже завершив наш парканчик. Звичайно, роботи ще тут біля нього дуже багато, але покажу, який вид уже, друзі, ми зробили. Так як у нас, виходить, тут огород, загородилися, з дороги нічого не видно, те, що в дворі тут відбувається. І заодно покажу, з якими проблемами я зіткнувся. Заодно зробив каліточку, вже виход на огород. Сама проста, облегшена калітка на лист, ну, по ширині, друзі, профлиста. В принципі, з головою хватить сюди й тачкою приїхати, і взагалі ходити проход у нас тут доволі непоганий. Так як у нас ця сторона, друзі, у нас ноль взагалі, тут його немає на подвір'ї, земля така вся волниста. І в нас тут було ось цілу шиферину повністю. Ішло все непогано, а тут уже почав потрошку вкопуватись так, щоб під вірьовочку, під уровень. І тут, коли вже дійшов до цієї сторони, виходить, потрібно вкапувати аж на пів шиферини. Ну, не на пів шиферини, але думаю, на пів метра б прийшлося копати. Думаю, чого я буду робити лишню роботу, взяв болгарку, круг по бетонові і все розмірами попиляв. І доволі непогано в нас все, друзі, відбувається. Заодно залишив тут чотири метри ширини, в нас виходить, будуть ворота на заїзд на нашу огородину, і заодно потім вже будемо приступати до в'їзних воріт. Так як ворота це ще від старих господарів, потрібно оці всі ворота убирати, а сюди думати варити вже з хорошого металу, з хорошого профіля, в принципі, ворота на заїзд у подвір'я. Все, друзі, маємо такий вид. Так як, друзі, тут виходить тридцять п'ять метрів загороджено шифером і чотири метри залишається на заїзд на ворота. Звичайно, тут городитися ще не один рік. Одне, що ще мені залишилося завтра, думаю, раненько встану. В принципі, попораюся по господарству і вже буду займатися. Будемо засипати всі оці, друзі, прогавини, ті, що у нас залишилися попід забором. Так як хочеться вирівняти всю оцю сторону, тут його так і не дуже багато. Отам, де я земельку копав, і по оце треба просипати, засипати землею, трошки його втрамбувати і спиляємо ті лишні наші стовпчики. І, в принципі, друзі, я думаю, що картина доволі непогана. Звичайно, завтра всю роботу нашу, коли я вже закінчу, я все вам прекрасно покажу. Можливо, завтра навіть ще встигнемо зробити ворота на огород.
Так, поки, друзі, в нас вже захмарилося, на грозу щось уже таке в нас виходить. Вийшли з родиною садити цвіти перед нашим парканом бетонним, або перед основним подвір'ям. Це в нас розсада ойстер, дружина он займається посадкою, а ми із сином займаємось поливанням. Маємо, друзі, таку розсаду ойстер. І все виходить у нас таким образом. Звичайно, вже потрібно трошки прокосити в нас за подвір'ям. Територія не маленька на рахунок косіння. Краще її вже підкашувати таким невеличким бур'янцем, чим потім уже валити, друзі, все на сіно. Трошки морози познущалися з наших горіхів, попропадали декілька горіхів, точніше листя. Ну, маємо те, що маємо.
Ну що ж, друзі, сьогодні знову працюю по будівництву нашого паркана, а точніше доробляю ті моменти, які не доробив учора. Так як, друзі, з самого ранку встав, понамелював поросятам, поки світло було, і приступив до нашого паркана. Звичайно, багатенько роботи зробив, зробив каркаси на наші ворота і, друзі, приступив крутити профіль, но, друзі, сіли акумулятори на шуруповерті. Вчора і сьогодні забув поставити їх на зарядку, світло ось недавно виключили. Поки включиться, поки акумулятори зарядяться, думаю, що сьогодні вже робота із парканом буде завершатися. Думаю, завтра одну годинку приділю воротам і в нас вже там буде повністю робота виконана. Тут нічого такого страшного немає. Зараз, друзі, покажу, яка робота в мене сьогодні зробилася, і взагалі покажу всю обстановку. Получається, з самого ранку попорався по господарству, поробив всі свої справи і приступив до засипки нашого паркану. Так як, друзі, в мене ще залишився із минулого року щебінь, пісок, грампиль на господарстві в кучці лежало, то я його використав сюди, щоб воно просто без діла не валялося. Ще, звичайно, воно буде присідати, дощі йтимуть, воно буде пісок вимивати і сюди ще навозить і навозить. Ту сторону, друзі, не засипав, так як такого матеріалу вдома немає, землю немає де брати. Потрібно брати прицеп і їхати десь таке привозити. Або привеземо також щебінь, пісок оце ж, і привеземо, якщо цього не знайдемо, привеземо землю. Зробили також, друзі, калітку на наш паркан. В принципі, все по красоті, все відкривається, все прекрасно. Потім, друзі, приступив уже до будівництва наших воріт. Ворота каркас вже поробив. Навісив одну сторону і, в принципі, приступив до такої роботи, як прикручувати профлист. Так як, друзі, акумулятори посідали, нема чим крутити. В принципі, все виглядає таким образом. Звичайно, тут робота одну-дві годинки приділити завтра і робота буде виконана. Ця сторона практично вже готова. Виріжемо ще із профіля такий невеличкий кусочок, виміряємо, скільки нам потрібно, додамо, все поприкручуємо і зробимо ж аналогічно ту сторону. Так що, друзі, ось така картина у нас випливає з нашого будівництва. Об'єм роботи за весь тиждень зроблений дуже великий. Вроді робота така незначна, але робили, друзі, все на совість, то не спіша, не спіша, ми так потрошки й двигались. Картина в нас виходить доволі непогана, результатом я задоволений. Звичайно, ще є певні нюанси, які потрібно доробляти, але це буквально на днях ми все доробимо. Крім того, друзі, що займалися будівництвом паркану, тримаємо ж домашнє господарство, також робимо дуже багато іншої роботи. Це відео, друзі, я не буду викладати, це вже буде інше відео у нас. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.